Друзі, адвокат Сергій Гула, нагальне питання і достатньо серйозне питання сьогодні обговорюється. Я вже отримав та більше ніж сотні різноманітних повідомлень щодо того, що ось оголошується розшук, буде притягнено до відповідальності, ми вас обов'язково знайдемо і посадимо. Зараз багато хто отримав такі повідомлення, і, звичайно, люди просять, щоб я роз'яснив. Багато хто викладає свою персональну ситуацію і, відповідно, роз'яснює, тому що в одній ситуації одне, в іншій ситуації зовсім інше, в третій ситуації практично, як я кажу, проблем нема, а в четвертій є. Тому, звичайно, треба багато чого і персонального вивчати. Тому я дякую вам, друзі, що ви пишете свої звернення, коментарі, ставите лайки, поширення. Все це допомагає робити відповідний розголос. Я вже не одне відео писав, наскільки все ж таки наші розголоси принесли свої хороші результати, коли цим ребятам, які, знаєте, вже безчинно діють, дають по голові. А також, друзі, якщо потрібно дійсно отримати персональну консультацію щодо вашої ситуації і по цим листам, і по цим погрозам, і по розшукам, і по можливості посадки, і по мобілізації, звільнення, законного звільнення від мобілізації, щодо перетину кордону, щодо повісток. Якщо потрібно роз'яснити вашу ситуацію, пишіть мені на емейл, який я залишаю під цим відео, бо одне з головних завдань адвоката – роз'яснити права людини і вказати, як все ж таки треба їх захищати, чи є за що переживати, чи ні. От буквально вчора в мене було двоє молодих людей, їм до 40, і вони в мене консультувалися, і там дійсно вже щодо них порушили кримінальне провадження. Тому треба було виробити відповідні такі кроки, стратегію. Бо я бачу, знаєте, є часто за свою відповідну діяльність, бачу, як часто білими нитками шиють відповідну справу, і треба важливо правильно все зробити, щоб цей обман виявили і щоб людей не було покарано. В цьому є якраз дійсно важливе завдання адвоката, тому не тягніть, якщо у вас є серйозна справа. Отож, друзі, по відповідним питанням щодо розшуку. Перше, чи дійсно правда, що зараз, відповідно, розсилають, направляють відповідні повідомлення, що ось ми вас будемо розшуковувати і дістанемо вас будь-де, де б ви не були. Чи в Україні, чи за кордоном, чи що б з вами не було, де б ви там не заховались, не закопалися, ви в нас під лупою, і ми, оскільки ви десь там прийшли чи не прийшли, ми вам надсилали повістку, закинули її десь чи не закинули, в браму, в фіртку, в ворота, в двері, в поштовий ящик, під двері. Ну, хто куди кидає там і каже, що от ви вже усвідомлені про явку, тому давай ми тебе будемо тягнути на розшук. Друзі, знайте, що така дія, процесуальна дія, наголошую, я скажу, чому це процесуальна дія, чому це важливо розуміти, що таке процесуальна дія, здійснюється виключно в рамках кримінального провадження. Тобто, коли щодо людини вже було розпочато кримінальне провадження. Це треба дуже серйозно розуміти. Що таке процесуальність і провадження? Знаєте, бо як адвокат мені дуже важливо говорити простою мовою, щоб люди розуміли. Зрозумійте, що от сидить чиновник в ТЦК, чи в воєнкоматі, хто як називає, і чухає, вибачте, репу, так? І думає, ага, от Пупкін Василь і Зюбкін Іван. Давай я щодо них розпочну кримінальне провадження, щось мені ці хлопці не подобається, десь я їм там закинув повісточку, а вони не прийшли. Знаєте, що цього не може бути. Просто дядько чи чиновник з ТЦК розпочати кримінальне провадження не може. Немає в нього таких повноважень. Розумієте? Це чітко прописано, серйозна процесуальна дія щодо оголошення тієї чи іншої людини в розшук. Ви розумієте, навіть якщо зараз не просто половину, а навіть якщо 10% з тих заяв і повідомлень, які вони надсилають, що от ми вас будемо розшуковувати, то вже би всі органи поліції тільки би цим займалися, щоб бігали за кимось би і розшуковували. Ви розумієте? Не можна просто так людину оголосити в розшук. Не можна просто так сказати, а ну давай, бо це може, до речі, розшук може здійснювати тільки поліцейський. А ви знаєте, скільки в одного поліцейського сьогодні справ? Особливо слідчого, коли він дає розпорядження, і тоді вже звичайні поліцейські йдуть і розшуковують когось, розслідують і тому подібне. Більше сотні. Так от, щоб зараз їм накинути те, що вони вам присилають, це в них буде більше тисячі, а це фізично просто неможливо. Навіть внести в базу.
Розумієте? Для того, чому це дуже чітко треба розуміти, що це серйозна процесуальна дія. Для того, щоб навіть в базу внести, що хтось десь знаходиться під розшуком, потрібно мати серйозність доказів. Розумієте? Тут дуже важливо розуміти, щоб моє відео теж правильно розумілось. Коли я зараз викладаю цю інформацію, цей матеріал, це не означає, що, от, наприклад, коли я говорю, що просто так людину піддати під розшук неможливо, це не означає, що це стосується всіх 100%. Звичайно, я не виключаю такої ймовірності і те, що сьогодні є, що ряд людей таки було подано на розшук. Ви розумієте? Тобто, знаєте, щоб не склалося хибне враження. А, їж, пий, веселися, все нормально. Ніхто за тобою не женеться. Не обов'язково. Звичайно, є конкретні ситуації, яку треба вивчати. Є люди, які будуть піддані під розшук. Але є люди, де це просто психологічний тиск і нічого іншого. Тому треба вивчати персональну ситуацію. Але якщо немає доказів, реальних доказів щодо ухилення і розпочато кримінальне провадження, про розшук можна забути. Ну, хтось, знаєте, зразу випереджає чиєсь питання, хтось скаже, а звідки ми знаємо? А вони намалювали докази, а вони вже, відповідно, подали матеріали, вже розшуковують, я тут вдома сиджу, ваше відео дивлюся, а вже щодо мене йде відповідний розшук. Можливо таке? Можливо. Я в своїй, знаєте, адвокатській понад 10 років практиці і юридичній близько 20 років бачив багато чого. Багато чого я бачив. І такі ситуації можливі. Але я вам хочу сказати, що вони є за виключенням. Розумієте, зараз сфальшувати без, знаєте, ну, без перебільшень. Сотні тисяч справ, а це сотні тисяч по всій Україні, бо, розумієте, є, коли люди, наприклад, правомірно відмовляються від тої самої повістки, від мобілізації, бо мають право на звільнення від мобілізації, або вручаються повістки в незаконний спосіб. Є такі відповідні ситуації. Достатньо, так? От. І щодо такої людини можуть щось стряпати, як кажуть. Але вона не встоїть навіть, ну, нехай слідчий десь закриє очі, хоча, знаєте, йому теж подавати явно липові документи, ну він ж теж не дурак. В більшості слідчі вони розуміють, про що йде мова. Але в суді, коли вже буде працювати адвокат, хоча я рекомендую і не чекати до суду, і на досудовому слідстві, щоб на досудовому слідстві зразу зарубати справу, особливо коли вона липа.
От. Ну, в суді вона не встоїть. Ну, суддя ж теж розуміє, звідки ноги ростуть, буде прекрасно розуміти. І якщо явно справа фальшива, ну, вона випливе. Тому, друзі, в більшості своїх випадків, очевидно, це просто така інформаційна кампанія. Бо дійсно багато зараз людей, які в той чи інший спосіб, хтось правомірно, хтось неправомірно, не реагує на їхній виклик. Тут треба дати характеристику. Так? Коли правильно, коли неправильно. Але те, що може бути реально десь такі провадження, того також не можна виключати. В будь-якому разі. Переживати немає за що. Особливо, коли щодо вас нічого не було здійснено і правомірно. Точно, як адвокат, я вам однозначно скажу. Але навіть якщо щось було не так, треба це оскаржувати. Якщо потрібно дізнатися, як і що, пишіть мені на емейл, будемо працювати. Ваші питання, коментарі також пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.